Так, ну і всім привіт на каналі Artem Pro, і сьогодні, дорогі друзі, у нас будуть самі екстремальні горки в світі, дорогі друзі. Це все буде в Roblox, звісно. І давайте я ж вам покажу, яка це просто буде люта горка. Підписуйтесь на цей канал та ставте свої вподобайки, а ми давайте погнали. Так, дорогі друзі, ми зараз зайшли на цю карту, і як ви бачите, в нас є такий спавн, і в нас тут є дуже багато чого. Як ви бачите, в нас є 2000 доларів. Я 1000 доларів вибив з колеса, колеса фортуни, і нас тут через 11 хвилин ми можемо безкоштовно покрутити ще раз. І я ще тут грав, тому що, як ви бачите, в мене ще є зимове оновлення, 25 таких ніби цукерочок. І тут дуже багато всього, повірте мені, тут дуже багато всього. І зараз я вам покажу смисл гри. У нас є така ніби платформа, ніби це море, яке нас веде до водоспаду. Ну, це ніби я так думаю. Нам треба зараз підійти до кінця, і нам показують стрілочки, що треба сюди йти. І ми падаємо. І ми летимо, і чим більше ми пролетимо, тим більше ми заробимо грошей. Нам на оці штучки не треба доторкатися, тому що у нас падає своє здоров'я. Нам за Air там додають більше грошей, і як ви бачите, ми летимо і за це отримуємо гроші. Давай, давай, лети, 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 лети. І нас тут до кінця долетіти дуже-дуже важко, повірте мені. Я пару раз це спробував долетіти до кінця, і це дуже-дуже важко. Просто подивіться, ними як мурахами всіяно цими, боже. А, ну все, ми вмерли. І зараз нас відкине на початок, і зараз я вам покажу, що треба далі робити. Далі нам показують, що ми можемо купити ще щось, і я був купив ось таке от ліжко, bedroom. Ну, щоб було приємно так поспати, щоб нам почати, ми нажимаємо І, і ми сидимо, просто чекаємо, поки ми впадемо, полетимо на ліжку. А ви, дорогі друзі, не забувайте поставити свою вподобайку та підписуйтесь на цей канал, тому що це буде найкращий подарунок для мене, дорогі друзі. А ми зараз якраз впадемо в кінець. Так, давайте зараз на ліжко, дорогі друзі, я вам скажу, на любих предметах набагато важче повертати. Просто руля нема, еу! О, так, все, ножки відлетіли, все, ми слайдимо на покривалі. На білому, білому покривалі, на червоному покривалі, о, спінер включився. То-то-то-то, все, наше ліжко просто полетіло куди-небудь, просто. Наше нам ліжко, правда, купили за скільки там, за 25 доларів я купив то ліжко і воно розлетілось. Ну, треба було його і очікувати від цього. Так, давайте зараз ми максимально мансим, мансим, мансим. Ну куди ти летиш, Вася? Еу! Ну, все, ми прилетіли. Ми навіть до третьої, до платформи не долетіли, а там їх дуже-дуже багато. Так, давайте ми щось купимо для більшої цікавості. Я хочу щось купити таке щось конкретне, щоб я на нього проїхав, ну, кілометрів, напевно, ну, зо три. Давайте купимо автобуса, шкільного автобуса. Давайте, у нас є шкільний автобус. Просто мінівен!
Кому треба там квартиру перевезти, звертайтеся, в мене вон school bus є. Вообще, оце так, тут до водителя треба. Що ж ти мене скидаєш? Мені треба до водителя. Опа! І нажимаємо і я готов. Так, я думаю, від першого лиця можемо ще подивитися. Ми водитель школьного автобуса. Ззаді нікого нема. Це дуже добре, тому що тільки я один помру. Так, і 3, 2, 1. Ну, я думаю, в автобуса там, типа, ух ти, автобус слайдить, йоми, фон, дріфт, да ви що? Подивіться, просто автобус зразу розлетівся. Так, треба на СТО. Тут вже СТО, навірно, що не допоможе. Просто автобус кіборг. Просто на автобусі. О, да. Угу, конечно. Ох ти ж автобус кіборг. Я вам казав, що він кіборг, та ні, не так не думаю щось. Так, он вже кінець моргає, і в мене є мотивація туди долетіти. Ну, автобуса за 2500 купили. Беушний автобус получився у нас. Так, давайте беремо предмети і беремо нашого школьного автобуска. Так, давайте ми попробуємо сісти не так десь, а давайте ми попробуємо зайти і. Ну добре, хай буде так. Нас воно пише швидкість 30 кілометрів за годину на автобусі. Нормально, нормально. Давайте зараз ми подивимося, як ми впадемо. Просто наш воно дим іде, який з автобусом, ну, заведений. Так. Передній бампер, ну це десь 500 доларів, я думаю, так, да, так, ну десь тисячі дві-три. Так, airtime. А, я вилетів з автобуса. Ого, прикольно. Так, добре, добре, летимо, летимо, летимо. Автобусик! Ев! Пішохода не пропустив, ви бачили, полетів собі далі. От Вася. О, вон наш автобус, бачили? Сальто крутив. Так, далі, а нам треба жити. Я думаю, що саме управляєміше, що тут є, це я. Тому що подивіться просто, як я об'їжджаю ці всі штучки вообще. Вже 200 баксів заробили. Звісно, там трошки шкуру піддере, ну, крові трошечки буде, ну я так думаю, ну не повлияє, не повлияє. І тим часом 300 баксів у нас вже є, airtime додали ще трошечки доларів. І ми зараз можемо долетіти до кінця, якщо я буду мансити жорстко. Еу, еу, еу. Так, давайте летимо, летимо, летимо. Да ви що, ми просто купили автобуса за 2500 баксів і зараз долетимо до кінця. Давайте, це буде дуже-дуже, дуже, дуже, дуже круто, якщо ми долетимо до кінця. І давайте 3, 2, 1 і підпригуємо. І долетів. 1182 долари ми заробили за те, що долетіли до кінця. Вау! Це круто. А давайте зараз подивимось, що нам дадуть, коли ми підемо на початок. І нам нічого не дадуть. Так, в мене є, дорогі друзі, одна така штучка. Я хочу проїхатися на квартирі. Ну, от на своїй, так скажемо, квартирі, чи що це, це котедж, просто на котеджі. Я хочу в сьогоднішньому відео купити котедж. І я думаю, ми це зробимо. Так, просто у нас автобус перше по перший виграш. У нас тут ще є. У нас є замок. Ви представляєте, у нас є замок. Просто палац. Та давайте і нажмемо, і просто. Так, я застряг. Давай, ну, піднімайся, піднімайся. Та що ж ти? Та Вася, йо-моє, зараз замок поїде. Ев! А мене? А мене. Реально, без мене зараз замок поїде.
Давай, ну, замок! Алло! Подивіться, замок просто без мене послайдив. Ну як так? Давайте зараз помремо, щоб я хочу проїхатися на замку. Просто я думав, що котеджа там треба. А, оце, подивіться, оце бачили? Це все гіпсокартон. Оце такі строїтелі, а, дивіться, дивіться, все, це наш замок полетів, прикольно. Так, зараз ми помремо, це я спеціально, я знаю, я можу і далі, ну що, мені сумніваєтесь чи що? Так, зараз ми подивимося, як ми проїдемо на замку. Просто замок. Безкоштовно дали замок. Ну я думаю, що із гіпсокартона там, із палок і говна нам дали замок із-за цього. Наш там автобусі хоч із. О, нам дали подарунки, дякую. Нас. Пушка є! Да ви що, що це? Що це за cucumber? Так, що це таке? Що це таке? А, в нас є якась пісю, а що то таке? Я не знаю, що це таке, ми його відчіпляємо і давайте ми візьмемо краще нашого замка построїмо. Ти що ви? Ми тепер Royal Palace чи як його там просто. О, котедж. То цей котедж більший, ніж наш замок. Оце, ну, я ж кажу. Щось тут трошечки нечисто. Так, хто автобуса поставив? Хто поставив автобуса? Так, все, ми сидимо на кріслі і нажимаємо І. Так, замок у нас не управляється, якщо що. І давайте ми зараз візьмемо. Ага, все, замок покрутило, замок закрутило. А, все ясно, все ясно. Оце такі строїтелі, бачите, навіть фундамент не построїв, змило воздухом. До побачення. Так. 3, 2, 1, ми поїхали. Просто швидкість нас не пише, але просто замок підлітає, все, криша злітає. Еу, сідушку я вилетів. Я вилетів сідушку. Так, чіпляємося на наш замок. Просто карабінчиком, карабінчиком. Ми не можемо зацепитися, ми не можемо зацепитися. Ми летимо, у нас просто здоров'я мінімум. Просто яка тут швидкість, я не знаю. Якщо ми візьмемо там, зацепимося. Опа, зацепилися. Щось зацепилися. Летимо, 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 летимо. Давай, давай, давай. Опа, квартира чиясь! Що там новобудова, новобудова вам? Мій замок краще, подивіться, воно чиясь квартира полетіла. Ну і все, я помер. Так, просто мені оцей замок мені не подобається. Мій автобусик, він понадіжніше, ви бачили просто? Та, а що це у нас таке? Нам можна за робакси купити на сніговику прокатаємося. Пф, оце то да. Нам тут нічого ще не придумали. Так, у нас є якась аптечка. І що тут ще такого прикольного у нас є? Я хочу. О, на фурі за 100 тисяч. Хто хоче прокататися? Так, давайте беремо нашого старого, старомодного, красивого, мощного автобуса. Так, добрий вечір, я диспетчер. Сідай. А якщо ми сядемо в цьому автобусі не на ці крісло, а десь там ззаді, от, наприклад. От на задній сідушки. Я знаю, що шанси там вижити набагато більше, ніж спереді. Просто у нас тут, а що там, рычажки, колінвал, туди-сюди, все є. І їдемо, їдемо, давай. Автобус, ей! Давай. Попер, так, все, слайдем. Так, де ви подрифтили би на автобусі, як не в Роблоксі? А, ну да, саме крепче. Вообще, я не сумніваюсь тепер, що на автобусі на задньому ряду дуже-дуже крепко. І вообще, живем, живем, живем!
Так, все, нас он вже кінець моргає, каже: сюди, сюди, сюди. Я бачу, тут мучка, пилюка, все. Так, і давайте зараз 3, 2, 1, і ми зараз долітаємо до кінця, і ми получаємо 1000 доларів. Сюди, 1180 доларів. І ми долетіли. У нас є 3000, а наша нас там квартирка коштує 7 тисяч доларів. Як ви думаєте, ми купимо квартиру? Звісно, купимо котедж, дорогі друзі. Трьохетажний. Ну, звісно, купимо. Так, нам ще там відкрилися нові подаруночки. І давайте купимо ради приколу, що наш хоч щось було на кораблику. На морі просто покатаємося. Давайте, ну-ка, давайте візьмемо кораблика. Так, кораблик, наша лодочка. О, байдарка, о, на такій байдарці, знаєте, куди не страшно. В Чорне море, я вам кажу. Так, в нашої байдарки відлетіло переднє крило, просто все, байдарки нема. Я тільки на сідушці їду просто на тряпці. Ой, на тряпка затрусилась. Ей, ей, ей. Ей, там швидкість просто, подивіться, мене крутить спінер. Спінер включився, я вам кажу, спінер летить. Так, моя сідушка, мій підсрульник відлетів, тепер летимо, летимо, ну, ей, ей, Вася, ей! Так, слайд. Так, руку відірвало, нічого страшного. А, ми дохлі, да? Он, дивіться, вон, бачите? Показ мост. Так, далі. Ідем, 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 ідем. Так, мене придавило автобусом, я водитель. Я водитель автобуса. Давайте я буду таким центральним пасажиром. Так, он, бачите, це колега, це у нас гонки зараз, перегони. Хто перший достанеться до школи? Школа номер 34. І Вася полетів. Ну все, ясно. У нього там турбіна стоїть, турбонадув. Там що там, нітро ще, правда ж, правда. Летимо, летимо, просто летіть, ну давай, давай. Слайд, слайдем, слайдем. О, підкинуло, так, підкинуло трошки, нічого страшного, нічого страшного, 360. На автобусі не страшно. Ай, Вася остався, а ми летимо. До школи, все, нам тепер чайові дадуть. Як думаєте, нас там діти дуже в захваті, як ми їздимо? Просто подивіться, як ми їздимо. Кайфово! Опа, відлетіли. Так, повертай, повертай, повертай. Еу! Дорога там! Укртрансбезпека стоїть там, ну це, поняли, поліцейські стояли, ми вирішили звернути. У мене 4000 доларів, а нас там, наш котедж скільки коштує? Так, котедж, котедж. 7500, 7500. Ви бачили ціни на нову будову? Підіть в Прагу, купіть там нормальну квартиру, та й буде нормально. Опа! Паровоз! Ви представляєте, паровоз в когось є. Давай, гонку. Гонку, паровозик, давай. Пш. Там, пу-пу, ей, Вася. Дивіться, мене паровоз обігнав, ви представляєте? Воно з якорем ззаді. Так, що це за чубрик біжить, он радується. Ей, злізь, Вася. Це що, це private jet, private. А, ну ладно, хай сидить. Може так вага більша трошки. Опа, все. Перевернулись на криші, на криші. У нас big аварія, big аварія. Опа, я можу випригнути з автобуса? О, це то хороший автобус. Ну я чую, що я не доживу дуже довго. Вон автобус мій полетів вперед, а я зараз вже здохну. Я здох.
Так, я думаю, так, вон наш автобус просто вообще, його тако розкрутило, як Вася на районі. Це наш такий водитель, он, рідненький, понимаете, у нього в крові тече кислород, а з рота іде бензин. Так, водитель Толя на місці. Просто бампер відлетів, нічого страшного, підлатаємо під шамани. Ми ж перекупи, правда? Та що це за... О, бачите, металолом, металолом. Оце все. Так, наш автобус злетів на висоту 10 тисяч градусів. Висота 10 тисяч градусів. Ви таке колись чули, я перший раз. Все, випригаємо з нашого автобусі! Автобус! Вася полетів вперед, він сказав, що доженеш. Мене ножки покрепче, вон, вон. О, Василій, добрий вечір, що таке? Ми вас обігнали, просто запчасть сідушка автобуса, воно літає швидше, ніж автобус. Автобус там зайде. Так, летимо, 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 летимо. Опа, чиясь квартира була тільки що. Так, хтось здох, хтось респаун. Опа, бачите, бампер мій, бампер! Бампер від автобуса. Я вам клянуся, бампер від автобуса. І airtime, і 1042 долари. Так, у нас вже 5000 доларів. Наші треба трошечки, трошечки треба до нашого автобусика. Щоб у нас був автобус. Ой, у нас був котедж. На котеджі хочу проїхатися. Ви що, представляєте, на котеджі прокататися? Це ж офігеть можна. Та що тут думати, я не понімаю. Берем. Давайте я зараз хочу я попробувати. О, нам дали подарунок, якусь хілочку дали, да? Здоров'я. Пф. Аптечку, наша нам аптечку, у нас он до Василій, Толя, кислород з рота і бензин з крові. Так, в нього ще нітро, поняли, через сраку дає. Так, все, ну просто нітро. Так, зараз у нас тут буде Вася на районі. У нас є аптечка, у нас є якась зелька, о, це то баклажка, чуєте? О, а ви представляєте, вправду, якщо нам взяти, ніби Так, опа, опа, слайдем, слайдем на катері, вау! Так, розлетівся сідушка ще на місці, ще на місці сідушечка наша. Так, летимо, лети. Вай, лай, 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 опа, дивіться, який підсручник, ви представляєте? Офігеть можна. Так, просто, ой, спінер, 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 ай, йомай, спінер відпав. Так, випиваємо цю хілку, просто у нас тепер 100 здоров'я, да? Так, нас цю хілку можна буде через 40 секунд ще. Лети, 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 птичка моя. Як голуби здохнем, туди-сюди. Макарони дай мені, я з'їм макарони. В мене хілка через 20 секунд, карабінчик тобі під сраку, штани підтяни, бо штани зараз впадуть. Ой-ой-ой. Так хілку мені треба, зараз здохну. Так, летимо 300 доларів, 300 доларів. Просто, представляєте, яка робота мужика? Здох, значить ні. Ой, здох, значить здох. Не здох, значить заробив 1000 доларів. Оце робота, да, конечно. Я б таку не хотів мати. Квартиру в оренду здаємо цим людям, які там хочуть. Я думаю, люди захочуть таку квартирку гарну мати, правда? Ви що, в центрі Києва? Та давай, давай, топай, топай. Так, де там наша. О, наш басик, наш басик. Так, і нажимаємо. Управляємо. А, це управляти оцим от транспортним средством можна тільки спереді, да? Да ви що? Василій Толя зараз буде на місці.
Все, управляти тепер можемо, завів двигун, бачите, пердить он. Він на газу вообще-то, ви що, моя Камрі вон, дивіться, ще й знак стоп, моя Камрі на газу. Так, давайте їдемо, їдемо. Опа, опа, підлетіли. О, да-да-да, конечно, так. Краще я візьму хілку на всякий случай, так всяк. Так, летимо. Наш котедж Толя. Просто, ви бачили, в нього реально нітро завів. Двіжок на нітруху, в нього там, опа, дивіться, бачите, він балеріна ще й. Йоханий бабай. Так, давайте летимо, летимо далі. Заднім ходом, заднім ходом, ну трошки підкинуло, опа, сальто, і що, і що? Опа! Я сідушкою випав! Я сідушкою випав, нічого, долетимо, як думаєте, долетимо. Швидкість 300 кілометрів на сідушці просто. От це по трасі тако, з якоїсь Ламборджині, ага, на сідушці я шпарю 300 кілометрів, вона в афі, і, звісно, оце водитель Толя. З рота кислород, в сраці нітро, з рота керосин. Все, летимо, нам навіть не треба було хіл купити, нас 300 доларів, 1000 доларів сюди. Так, 6 тисяч доларів наш котедж, скільки там коштує. Та нам ще зараз подарки дадуть. 1000, йо-майо, зараз ще, ну, зараз котеджа купимо, да? Так, дивимося. Наш котеджик, що там по чому? 6500, купляємо котеджа. Йо-майо, то це вже цілий, цілий Прага, я вам кажу. Зараз хай воно заспавниться наша Прага. Так, зараз мене ця Прага приплюсне, так, давай, ну, еу, де мій котедж? Так, дверки, дверки навіть є, так. Room tour! Room tour! Так, у нас тут є сіль, перець, дуже надо тоді, коли ми розбиваємося. Наш телевізор, ну телевізор можна подивитися. Далі, другий этаж. Йоханий бабай, так, другий этаж, другий этаж, обзор, обзор, обзор. Робимо обзор на другий этаж. Ліжко, диванчик, тут, о, спальня! Я хочу в спальню поїхати, давайте. Ща ми на такій квартирі, йоханий бабай, 7500 доларів. Оце ціни. Це як долар по 200. Ой, долар по 2. Що це за люди? Люди, воно, тюбики, тюбики. Сідайте, в мене квартира велика. Так, і ми зараз їдемо. Просто тут бензин. О, да-да-да, подивіться, бачили, у нас воно стіл перевернувся. Я вам кажу, це. О, да, ось тут ще така швидкість мощна. Ей, Вася, так, давайте подивимося, скільки ми заробимо з цього квартири, що ми долетимо, просто підкинуло. Ну, слухайте, я вам кажу, це вже не сопля і палка. Це вже не із говна і палка зроблена, як наш той катерок-вітерок. Ви що, тут подивіться, тут вже понадіжніше все. Так, летимо, криша відлетіла, нічого страшного, голуби залетять. Випригуй! Еу! Еу! Ай, все понятно. Airtime 50 баксів. Що я там дасте мені 50 баксів? Так, дорогі друзі, зараз в мене є одна така штучка, я хочу долетіти на нашому котеджику. Що ти прицепився, Чоловік-паук, ев? Дивіться, вон Спайдермен, Спайдермен, Спайдермен. Ти продюсер, а не Про 645246. Ти Номер телефона. Відчепися давай від мене, чуєш? З карабінчиком. О, красавчик, красавчик, Вася, вообще молодець. Так, летимо далі, давай. Опа, приблизились, опа. Так, трошки стіл пошмаляло, пошмаляло. Так, мені треба до квартири. Ей, ей, так, летимо. Ну, я думаю, що нам квартира. Що там наша хата? Оу! Ей, вон, вон! Попригунчик летить, дивіться, бачите, он до. Йоханий баба, що ж це буде? Купив за 7500, продав за 4. Оце туди, airtime, там туди-сюди підлітаємо. Випиваємо хілочку, щоб долетіти до кінця і заробити більше бабла, щоб купити ще якусь мотоцикла. Я хочу мотоцикла, я хочу на мотоциклі тепер як ганстер їхати. Так, їдемо, їдемо, їдемо. Давай, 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 давай. Крути, крути педальками сракою. А, джа, джа, джа. Давай, джака, джака, бум-бум, шака, шака. Давай, летимо, airtime, 300 баксів нам вже є. Так, давайте зараз спеціально підлетимо на ці штуці, щоб заробити трошечки доларів. У нас вже є 400 баксів, все, мені хватить. Так, давай. Вбіг, вліво, право, раз, два. Ага, так, попід край летимо. Там понадіжніше, більше шансів вижити. І карабінчиком, давай, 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 зараз карабінчиком вон туди, воздух. Ага, все, і 500 баксів у нас є, це зараз 1200 доларів. Дякую, дякую, 700 доларів ми виграли. Так. Я звідси не піду, поки я не візьму і на котеджі нашому не проїдуся до кінця. Наш котедж повинен бути. Беремо нашого котеджика, котеджик наш переможе. Ого, ми за котедж получили. Так, хорошо. А що таке? От якщо ми. А. О! Все, будемо їхати боком навалювати, як слайдити, та ви що? Як гонщики, так, давайте. Ага. Так, на другий етаж на спальню, спальня у нас понадіжніша. На диванчику, як настоящий папаша. Сідаємо на диванчик. Вася, сідай на диван. Ай, не вміє на диван сідати. Ой, все понятно. Так. А, о, на дивані тепер. Все, нажимаємо пуск. Так, я на всякий случай прикріплюся тут до полу чи до чого. О, до Василій. Йоханий бабай. Опять п'яний, опять сидить он до. Ви бачите? О, мій карабінчик, он до, бачите? Так, летимо. Давайте, я не знаю, що тут управляти можна цим карабінчиком. А що це нас тримає? Я не поняв. Це ще що таке? Опа, я до квартири прицепився, вон, дивіться. Ой, Спайдермен, на ви що? Дивіться, йоханий бабай, Чоловік-паук 4. Хто прийде на такий фільм, подивіться. Ей, лай, лай. Лай, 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 лай. Чоловік-паук, відчіпляйся, відчіпляйся. Та Спайдермен, йоханий бабай, дивіться, що, йо-моє, що зі мною робиться. Еу! Еу, квартирка! Котеджик мій чортовий, дивіться, не долетів. Ну, капець, капець, Чоловік-паук 4, відкриваємо новий фільм. Сеанс! На 15:00, хто прийде. Так, пишіть в коментарях, я буду кожного лайкати, хто прийде. Так, ну, дорогі друзі, а ви були на каналі Artem Pro, бо я. Так, дорогі друзі, я думаю, що це треба вже закінчити, тому що на цей котеджик наш так вже переможе. Подивіться, нас, бачите, на ньому вже кубок, значить, ми на ньому проїхалися.
Так, ну, дорогі друзі, це відео підійшло к кінцю. Якщо ви хочете ще такого смішного, крутого відео, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. А я піду для вас знімати ще одне круте відео. Ну і було на каналі Artem Pro, підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. Ну і всім пока, пока-пока.